Привіт всім! Пам'ятаєте цей вулик? В цьому році з ним було найбільше роботи. Взагалі, спочатку, з весни, вони показали непоганий розвиток, але в результаті з них втік рій. Потім були всі ознаки, що вони залишились без матки, розплоду довгий час не було, і я купив для них матку. Вибрав українську степову і спробував до них підсадити. Спочатку відкрив маленький отвір, щоб вони до неї звикли, а потім через дві доби відкрив великий, щоб матку змогли випустити. Але коли ще через добу відкрив вулик, побачив, що її знищують цілою купою бджіл. Тоді ж одразу в мене з'явилися думки, що в них все-таки після виходу роя з'явилась молода матка, а я щось десь не додивився. Але почав передивлятися всей вулик, і ні матки, ні яєць так і не знайшов. І вже майже впевнений був, що потрібно їх об'єднувати з іншою сім'єю, щоб не загубити цих бджіл, які тут залишились. Але подумав і вирішив спробувати ще один спосіб. Поставив їм одну рамку одноденного розплоду і думаю, подивлюсь через пару днів, чи потягнуть вони маточники. І що ви думаєте? Відкриваю через два дні, дивлюсь іншу рамку, на ній також з'явилися яйця. Ну і так стою, думаю, ну не могли ж вони їх перенести. Обдивляюсь детально всі рамки, матки не знаходжу, закриваю, думаю, подивлюсь ще через три дні, і буде, що буде. Не буде матки, об'єднаю. Буде матка, буду розвивати. І так в очікуванні пройшло ще десь три дня. Відкриваю. І десь ось тут на рамках знаходжу матку. Гніздо сформоване в мене ось так. Повна рамка меду. Ця мед та перга. Наступні пішли більш пусті, щоб коли в них з'явиться матка, щоб вони ще могли наростити силу. Щоб було куди їй відкладати яйця. Ну і так подумав, що не все втрачено, але потрібно їм допомогти. Зробив для них корм у вигляді сиропу, переважна частина меду, вода і трошки цукру. Ну і так як останні роки погода якась неадекватна, думаю, профілактику від хвороб буде зробити також не зайвим. Тому додав до сиропу препарат під назвою Бівіта Плюс. Ну і що ж, минуло після цього днів п'ять, давайте подивимось, що робиться всередині. Ось, друзі, що робиться всередині. Кормушка пуста, забрали все, ще бігають, ще хочуть, але поки що більше давати не буду. Потрібно дивитися по силі сім'ї, скільки їм потрібно буде залишити на зиму. Але все це потрібно зробити буде до початку вересня. Зараз подивимося, як тут з розплодом, як тут матка.
Чи цю теж не забомбили. Ось це все вже забирається. Вулик дуже старий. Є в ньому щілини, і вони постійно виходять наверх потолочин. Так, підніматиму четверту рамку. Спробую однією рукою. Так, мисочку вон там зробили, але вона пуста. Всі бігають, метушаться, мамка є. Яйця зараз покажу. Ось вони яйця, в кожній соті є. Розплід буде. Якщо вважати його одноденним, то десь на кінець серпня розплід уже повиходить. Вон ходить їхня мамка. Її активно годують, не чіпають. Але, бачите, не мічена. Мічену просто не прийняли. Але вже зрозуміло, від чого була така агресія. Мамка в них вже була своя. Але вийшло так, що по максимально довгому терміну вона почала відкладати яйця. Але добре, що вона є. Сім'я не втрачена. Пробуємо наростити розплід на зиму, щоб було побільше тут бджіл, щоб змогли вони зиму пройти. Корму також, щоб було достатньо. І подивимося, що в нас з цього вийде. Зараз же ще хочу подивитися п'яту рамку, що відбувається на ній. Так, це та рамка, яку я їм підкидав і думав, чи потягнуть маточник. Тут є запечатаний розплід, є он личинки. Так, тут запечатаного більше. Є личинки, які також скоро запечатають. Ну, здається, все не так погано, як могло б бути. Так, дістав ще шосту рамку. Але тут, здається, закидають сюди вони сироп. Той, яким я їх годував. Є на ній он там трошки перги. Яєць я тут не бачу.
І зараз ще з тієї сторони, мабуть, другу або третю подивлюсь, що робиться там. Так, підняв другу рамку. Тут вона вже така темненька, але не повна меду. Хотів її залишити ще на зиму, а в наступному році весною замінити. Тут вона ось із пергою. І є, он, бачите, личинка, є яйця. Так, і з іншої сторони. Тут є личинки, мабуть, матка починала відкладати яйця з цієї рамки, бо на ній, на першій, я їх виявив. Є он одна сота вже запечатана. Так, ну і третя рамка. Мабуть, я помилявся, мабуть, на третій перші яйця з'явились, бо тут ось є запечатаний розплід. І тут уже більше, бачите, в стадії личинки. Рамка також темненька, весною під заміну. Так, за заставною є ще рамки, які вони повинні перенести в гніздо. Зараз їх пошкрябаю кришечки, бо з рамки вони забирають, а з запечатаного забирати не будуть. Ця вже досить темна. В принципі, якщо перенесуть, потрібно її вже замінити. Так, ось так виглядає станом на зараз. Можна закривати. Нехай працюють. Через пару днів подивлюсь, як вони переносять, бо бачите, під запечатаним є відкритий мед. Може, потрібно буде пооприскувати водою, щоб вони його активніше переносили в гніздо. Тут одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять повномедових і плюс там ще одна на краю, також повна з медом рамка. Це шість рамок. Подивимось, яку силу ця сім'я набере. Ще плюс, якщо вони ось це перенесуть усе, то я думаю, підгодівлі вони потребувати не будуть.
Ще, можна сказати, цілий місяць є, щоб нарощувати силу. Зараз чотири рамки точно з розплодом, десь там знайдуть ще деякі відкриті соти. Ще вона яєць повідкладає, і ще не все втрачено. Так, ну і основне. Матка є, розплід є. Єдине залишається наростити силу, забезпечити кормом на всю зиму, перезимувати і будемо вже дивитись наступного року, що з них вийде. Стосовно купленої матки я сильно не переживаю, ну похудав на двісті чи триста гривень. Нічого від цього страшного не станеться. Єдине, що хотілося українську степову, але без паспорта, ну, розумієте, це поняття відносне. Якою б вона вже та, що в них є, не була, будемо називати їх степовою, літаєш по полях. Головне, щоб мед носили, себе забезпечували та з нами іноді трошки ділились.